Дівчатка, всім привітики! Сьогодні ми з вами розглядаємо бальзами для губ ось в такому пакуванні у вигляді автоматичної ручки. Ви мене просили розглянути бальзам від nyx. Це Fat Oil Slick Click бальзамчик для губ. Я б сказала бальзам, відтінковий бальзамчик, але я захотіла трошки розширити це відео і порівняти ще ось цей бальзамчик з іншими в такому самому виконанні. Це в нас бальзамчик від Catrice, а також два продукта від Patricia Ledo. Помадка Color Push і помадка бальзам Tender. Чим вони схожі? Чим вони відрізняються? Який з бальзамчиків мені сподобався найбільше? Зараз все розберемося по ходу цього відео. Перше, що хочу сказати, що ці бальзамчики мають зовсім різну текстуру. Ось ці два бальзамчика від nyx і від Catrice дуже між собою схожі. Ось ці два продукти, ну, один з них і називається помада-бальзам, а інший продукт називається помада від Patricia Ledo, зовсім іншої текстури. Давайте розберемося з першими двома продуктами від nyx і від Catrice. По текстурі ці бальзамчики більше схожі на бальзами для губ в стіках, як в мене, наприклад, EOS. Вони більш тверденькі, на губах, звісно, вони трошки тануть і дуже непогано зволожують губи. Від nyx він більш м'якіший. Я взяла його у відтіночку 05, Link in my bio. Від Catrice він трошки твердіший. Але все одно і той, і той бальзамчик дуже гарно зволожує губи, дуже гарно розподіляється на губах. Від Catrice в мене бальзамчик у відтіночку 030 Secret. Вони не перекривають відтінок губ, такі напівпрозорі, що той, що той бальзамчик. Зараз я зніму макіяжик губ і буду вам все показувати на собі. Залишився в мене тільки контурний олівець. Почнемо, напевне, з nyx. Ось так виглядає бальзамчик від nyx на губах. Дійсно гарно зволожує. Він не розтікається, так само, як і бальзамчик від Catrice. Бальзам від nyx має ягідний аромат. Як тільки я його відкрила, я відразу подумала, що це аромат смородини. А потім почитала його склад. В складі цього бальзама олія малини, олія авокадо і олія морошки. Може, ось це поєднання олій мені дає аромат смородини чогось, ну не знаю, або дійсно тут добавлена віддушка смородини. І ще якийсь, знаєте, трошки наче м'ятний, хоча тут нема м'яти, не написано ніде в складі м'яти, але ось трошки щось таке, знаєте, смородино-м'ятне. Ось так я сприймаю цей аромат.
Приємний дуже на губах бальзам, десь близько до гігієнічних помад. Ось так, те, що я відчуваю на губах. Приблизно те саме це бальзам від Catrice. Нанесемо тепер бальзам від Catrice. Тут, ви знаєте, тут якщо ви навіть більше разів клікнете, нічого страшного, бо стік тут доволі твердий. І розтікатися цей продукт не буде, так само, як і продукт від nyx. Ось так на губах виглядає бальзам від Catrice. Так само він напівпрозорий, має такий легенький відтіночок. В принципі, ці два бальзамчики, я можу сказати, що вони такі споріднені. Є тільки одна, <laughs> ні, не одна, дві відмінності. Відмінність є в їхній ціні, і ще є відмінність бальзам від Catrice. Він пахне таким трошки чимсь солодким, але коли його наносиш, і якщо, не дай Боже, він потрапляє до рота, то я відчуваю таку легку якусь гірчинку. Я не скажу, що це, ну, дуже мені не подобається, але все ж таки є якесь таке невеличке неприємне відчуття, і не знаю, може комусь це буде навіть критично, використання цього бальзаму. Ну і відмінність, звісно, в ціні, бо від nyx бальзамчик коштує 340 гривень, а від Catrice бальзамчик коштує 160 гривень. Так що можете вибирати собі, який вам більше до вподоби. Це би я б рекомендувала nyx для тих, хто хоче спробувати ось такий продукт в такому саме форматі, в форматі автоматичної ручки. Залишилося ще в нас два продукти. Це продукти від Patricia Ledo. Зовсім інші продукти. Зовсім не схожі на два попередніх продукта. Це в нас помада в такому варіанті, і хочу сказати, що консистенція цієї помади зовсім інша. Це вже, можна сказати, рідка глянцева помада, просто запакована ось в такий стік. Одразу, без контура, цю помаду я б не рекомендувала носити. Ця помада може розтікатись. І думаю, що у кого є якась там нерівність губ, то теж буде все це підкреслено цією помадою. Так, зараз я трошки приберу попередній бальзамчик і нанесу помадку. Помада приємна на губах, помада губи зволожує, мені подобалося її використовувати влітку. Тут вже ми маємо колір, колір, який перекриває колір губ.
Ось так, такий варіант. Це в мене відтінок номер 04. Я люблю такий глянець на губах, такий фініш мені доволі подобається. І коли я наношу цю помаду разом з контурним олівцем, то ніяких розтікань ні разу я не помічала. Вона не стійка, звісно. В принципі, як і попередні продукти, це просто бальзами для губ. Звісно, вони не будуть стійкими, їх треба поновлювати протягом дня, це однозначно. В неї є теж невеличкий гіркуватий присмак, як на мене, але легший, ніж був присмак у catrice. Мені не було це так критично, мені більше не подобається присмак ось цього бальзаму від catrice, коли він потрапляє до рота, ніж ось цієї помади. Але хто не полюбляє таких нюансиків, то ви маєте бути в курсі. Ця помада від Patricia Ledo коштує 199 гривень, але зараз на знижках я бачу, що вона є по 99,90. Так, і останній продукт на сьогоднішній день. Так само від Patricia Ledo. Це вже помада бальзам. Я її взяла у відтінку 03. І я точно знаю, що я ще буду брати в інших відтінках. Вона мені дуже сподобалась. Більше бальзам, ніж помада. Так, вона має відтінок, але я б не сказала, що дуже яскравий відтінок. Хоча відтінок видно не так, як в перших двох бальзамчиках, що відтінка майже не видно. Тут відтінок видно. Ось як ця помада бальзам виглядає в мене на губах. Це помадка бальзам з ефектом охолодження. Вона дуже класнюче пахне полуницею. Просто неймовірно. І таке враження, що я навіть і трохи відчуваю присмак полуниці в себе в роті. Хоча я розумію, що це просто із-за того, що дуже-дуже яскравий аромат. Хто полюбляє аромат полуниці, я думаю, тому точно зайде ось цей бальзамчик для губ. Плюс ще це дуже приємне охолодження губ. Коли я використала цей бальзам, я згадала свої відчуття від оцього бальзамчику від MAC. Таке враження, що Патрісія Лідо, якось надихалася ідеєю саме від MAC. Чогось перша асоціація, коли я використала бальзамчик від Патрісія Лідо, в мене була асоціація саме ось цим бальзамом від MAC. Вони, наче споріднені душі. Мені бальзам цей подобається. Так само я його не використовую без контурного олівця. Він не так сильно розтікається, як ось ця помада, але все одно я б не ризикнула його носити без контурного олівця. І висновочки. Які продукти я дійсно рекомендую, які продукти мені дуже і дуже сподобались. З цих чотирьох продуктів це nyx, І ось цей тендер від Патрісії Лідо. Тут ближче текстура до бальзамів в стікові, така, знаєте, більш твердіша. Тут ближче текстура до більш таких рідких бальзамів. Два варіанти. Обидва варіанти мені дуже і дуже подобаються. Обидва варіанти я з задоволенням використовую. Тут менше пігментації, тут більше пігментації. Тут у нас ще і охолоджувальний ефект, тут гарне дуже зволоження, хоча і тут теж доволі непогане зволоження. Так що дивіться і обирайте те, що вам буде більше до вподоби. А може, ви вже щось з цих бальзамчиків використовували? Тоді, будь ласка, напишіть в коментарях ваші враження, що вам найбільше подобається з оцих чотирьох продуктиків. Дуже чекаю на ваші коментарі. Хто тільки-но приєднався до нашої теплої компанії, дівчата, не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. А на сьогодні це все. Прощаюся з вами зовсім ненадовго до наступного відео. І вже традиційно гарного вам всім дня і тихої вам ночі.